Добрий день, з- е, це FOX-FORS, і сьогодні ми граємо в, в ну, такий от дуже старо, старенький Need For Speed двотисячного року е, Porsche. Він весь заснований там тільки машини Фо- Porsche і більше ніяких от. Е, м, такий Need For Speed незвичайний. От. І в ньому дуже погана фізика. Мені воно взагалі не подобається. Хоча може трохи через. Але тут деколи, ну, якщо в дріфт зайти, то воно добре дрифтить, а потім, коли виходиш з дріфту, то воно просто викидає в другу сторону. І можете собі скачати, пограти, то- але воно дуже смішне. От. Тут ще, ще мені більше, ну, найбільше подобається, що тут, тут є, це камера з салону. Ой. От зараз. От така вона. Незвичайна. Need for Speed. От. Ёлки-палки, щось таке. Взагалі якась е, дивна фізика, я цей розганяюся, воно. Ну. Такі стрілки смішні, правда, там я дивився на спідометр, то там о, він взагалі неправильний. От. Ой, врізався кудись. А, мене обганяють. Ну от і. Ну і не дуже такі, ну, небагато цікаво, тут тільки чотири траси чи п'ять, от, і. І на них тут, тут кар'єру треба проходити. От. Але та кар'єра не дуже цікава. Я ще грав в Need for Speed, е, зараз скажу. Need for Speed. Е, секунду, зараз згадаю. Як він називався? Коротше, здається, Need for Speed е, шостий, може, не пам'ятаю, здається, здається, він шостий був. От, і там дуже прикольний він був. Е, там всякі Lamborghini були, куча, куча моделей машин, але я точно не пам'ятаю, як вони там називались. От, то, е, були класні. А, А отут той Порш мені не подобається, то, тому що тут його завертає, ті машини взагалі. От я цей. Я на другому місці. Оце я поставив на найменший на найменший цей, е, ну, А І суперників. От, а, а вони всі малі, бо там я їх відразу обігнав. І останній був. От, а оцей перший я його догнати не можу взагалі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Там є взліт. Тут, тут. Та, тут ж якийсь глюк, бо він ви, вилетів вперед. Цікаво на карті подивитись потім буде. Е, він вилетів десь вперед, його не видно взагалі. Та що ж таке, ну? Розвертає. Зараз я візьму камеру так. Подивитись, як то все розвертається. Смішно. Так, я їду, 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 а потім на повороті просто тупо заносить. Отак. Ух ти ж йой. Чи собі. Я не знаю, то е, напишіть в коментарях е, і цей, м, поставте лайк, хоча б назбирається трошки лайків, то, то може ще буду знімати про нього так. Напишіть в коментарях, чи вам подобається. Якщо не подобається, то я більше не буду знімати. А от і фініш, і той, і той. Він, він чомусь, він дуже швидко розігнався, тому що я знаю, він там просто тормоз. Я другий, от так. Вот. І. А, тут. А, це ще смішний режим. Зараз де він є. Це прикольно. Давайте подивимося отак. Пришвидшену швидкість. Там якісь полетіли штуки. От, бачите, як заносить. І от. Мене занесло. От. Ну, добре. Е, Скажете потім, чи вам сподобалось. І це, і став- ставте лайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, чи хочете ще такого відео. Ну і до побачення.